Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі! Ось уже минув третій тиждень Великого посту. Цей день церква присвячує особливому почитанню Хреста Господнього. Ось чому ця неділя носить назву Хрестопоклонна. Цей день є серединою Чотиридесятниці, а отже, по праву можемо сказати, і її центром. Церква Христова кладе за вершину нашої дороги до світлого Воскресіння Хрест Господній, бо він є дуже важливим і незамінимим символом християнства. Ось чому ми часто зустрічаємо символ Хреста на верхівках куполів наших храмів. Ми зустрічаємо символ Хреста при дорогах наших міст та сіл. Ми прикріплюємо, прикріплюємо символ Хреста на стінах наших домів. Ми носимо символ Хреста на наших грудях, тому що саме цей символ є символом християнської дороги до вічної радості. В цей день Церква пропонує нам читання уривка Святого Євангелія від Марка, яке ми з вами зараз зачитаємо. І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, той її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: Істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не вздріють Царства Божого, що прийде у могутності. Текст сьогоднішнього Євангелія нам представляє промову Ісуса Христа, звернену до своїх учнів та народу, а в їх символі, в їх особах і до нас з вами. Хто хоче слідувати за Христом, як каже Господь, має взяти свій хрест, зректися себе і йти за Ним, бо дорога за Ним – це дорога хресна. Хрест віддавна був символом поразки, був символом смерти, був символом покарання, тому що хрест був знаряддям виконання смертного вироку. Але Христос у своїй промові закликає нас взяти хрест і йти за Ним. Що означають ці слова Господні? Свою думку Він роз'яснює в наступному реченні, говорячи: «Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, той її спасе».
Слова, які покликані роз'яснити попереднє речення, з першого погляду навіть нас трохи заплутують. Як же так? Щоб спасти себе, щоб йти за Христом, я повинен загубити, згубити свою душу? Оригінальний грецький текст цього уривку Святого Євангелія вживає термін «псюхі». Цей термін у даному випадку відповідає єврейському «нефеш». Єврейський термін «нефеш» означає подих життя. Подих, без якого життя неможливе. У даному ключі речення набуває зовсім іншого значення, а саме, хто хоче йти за Христом, хто хоче слідувати Його дорогою, повинен вміти відрікатися свого життя, повинен вміти жертвувати своїм життям. Бо хто не вміє жертвувати своїм життям, а отже живе лише для себе самого, не вміє жертвувати самим собою, той недостойний зватися послідовником Христа. Хрест від приходу Господа нашого Ісуса набуває зовсім іншого значення. Хрест перестає бути знаряддям вбивства. Хрест починає бути символом життя. Хрест перестає бути символом злоби, символом гніву та помсти. Хрест починає символізувати любов. Всі ми з вами прекрасно знаємо, що любов неможлива без жертви. Христос, який прийняв добровільно смерть на хресті, вказує нам приклад справжньої і повноцінної цілісної любові. Його хрест містить в собі символи. Вертикаль хреста вказує на відносини, позначені любов'ю між Богом і людиною, і між людиною і Богом. Його горизонталь показує відносини між людиною і людиною. Отже, дорога за Христом – це дорога справжньої любові. Як любов неможлива без жертви, так дорога за Христом неможлива без хреста.
Цей піст, Велика Чотиридесятниця, покликана провадити нас дорогою до вічної радості, до вічної радості світлого Воскресіння. Радість пасхальна – це є радість небесна, це є радість первозданного раю. Свята Мати Церква вчить нас, що рай знаходить той, хто вміє знайти любов, хто вміє побачити любов, її прийняти і хто вміє її дарувати. Ось чому так важливий символ Хреста у нашій дорозі до того раю. Бо хрест є символом справжньої любові. Всі ми з вами прекрасно знаємо, там, де нема любові, злагоди, миру, терпеливості, там є справжнє пекло. І навпаки, де є любов, де є порозуміння, де є взаємоповага, там є справжнє Царство Небесне. Ось чому каже Христос: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не узрять Царства Божого, що прийде у могутності. Ми з вами теж можемо бути між тими, що побачать Царство Боже. А Царство Боже побачить той, хто навчиться любити, хто навчиться приймати і дарувати любов, а отже, приймати і нести свій хрест. Най Господь благословляє всіх вас у цій подорожі до вічної радості Христової. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Отцу і Сину і Святому Духу. І нині і присно, і во Віки віков. Амінь. На спасення стези настави м'я, Богородице, Помилуй м'я, Боже, по великій милости Твоєї, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконие моє. Множество злодіянь мною зло, помишляя лукавия, тебе, що страшного несудного, бо надіяся на милость на утробія Твоєго, яже да не вопію Ти. Помилуй м'я, Боже, по велиці Твоєї милости. Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.